Любі діти, поговоримо з вами про свійських птахів, які мешкають на подвір'ї. Визирнуло сонечко, прокинулися качечки, прокинулися і закрякали кря, кря, кря. Як закричали качечки? Визирнуло сонечко і прокинулися гуси. Пішли гуси на ставок поплавати. Йдуть і кричать: га, га, га. І як кричать гуси? Куди йдуть гуси? Так, вірно, на ставок поплавати. Прокинулися курочки. Ко-ко-ко. Зернятка дзьобають. Хто прокинувся? Курочки. Сонечко визирнуло, і півник прокинувся. Ось який півник. Хвіст у нього пишний, гарний, кольоровий. На паркан залетів і заспівав кукуріку. Як півник співає? Кукуріку. Який у нього хвіст? Так, пишний, гарний, кольоровий. Молодці. А цей півник, він теж хоче мати гарний хвіст і просить вас подарувати йому пір'їнки червоні, зелені, жовті та сині. Давайте розглянемо, який це колір. Так, червоний. Тримай, півнику, червоні пір'їнки. А це який колір? Правильно, зелений. Тримай, півнику, зелені пір'їнки. Наступний колір жовтий. Тримай, півнику, жовті пір'їнки. А цей колір синій. Тримай і сині пір'їнки. Який гарний вийшов півник. Півник дуже радіє і просить прочитати віршик забавлянку. Хто це пісеньку таку нам співа кукуріку? Це наш півник, співунець, золотий гребінець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитячий садок.